Отже, я всім нагадую, що ми сьогодні зібралися з конкретної теми. На жаль, це зухвалий, жахливий злочин, це спроба продажу дитини. Як ви знаєте, вчора відбулося затримання 52-річної жінки, мешканки Харківської області, працівниці однієї з спеціалізованих шкіл-інтернатів Харківської області, яка намагалася продати ученицю цієї школи, 13-річну дівчинку. Жінка була затримана у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Це означає, що у нас є 3 доби для того, щоб оголосити їй підозру та обрати запобіжний захід. На даний час вона перебуває у ізоляторі тимчасового тримання. Прокуратурою їй вже оголошено підозру за частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Це торгівля людьми, вчинена щодо малолітньої особи. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі від 8 до 15 років ув'язнення. Понад рік тому викладач вирішила таким зухвалим злочинним чином виправити своє важке фінансове положення. Вона вирішила продати дитину і майже 8 місяців шукала покупців. Це дитина не сирота, у неї є сім'я, і ця жінка цю сім'ю знала давно, тому що вони є, майже сусідами, живуть в селі на одній вулиці. Жінка стала ініціатором, щоб дитину передали до інтернату. Оскільки сім'я багатодітна, там 4 дітей, вона переконала батьків в тому, що дитині буде краще в інтернаті, в неї буде більше можливостей для розвитку. Дитина обдарована, здається, вона добре малює. І вчителька переконала батьків, що у дитини буде більше просто шансів отримати гарну освіту, мати потім шанс розвиватися надалі і таке інше. 4 місяці тому жінка потрапила до поля зору правоохоронців. Надійшла інформація про те, що є така вчителька, яка намагається продати дитину. Операція розроблялася дуже ретельно, перемовини велися під постійним контролем правоохоронців, працівників карного розшуку. Ми їм дуже дякуємо за їх таку доскональну роботу у цій справі.
Напевне, найбільше правоохоронців і прокурорів вразило те, що жінка виказувала абсолютну байдужість до подальшої долі дитини. Коли їй натякнули, що дитина потрібна абсолютно здорова, вона просто за кошти надала меддовідку цієї дитини. Коли її запитали, чи не боїться вона, що дитина потрапить у рабство або щось іще гірше, то підозрювана просто відповіла: мені байдуже. Вчора ввечері вихователька вивела дитину за територію школи, сказавши дівчинці, що приїхала її старша сестра. Дівчинка, звісно, довіряла вчительці, не пручалася і пішла з нею. Вчителька вивела її за територію школи, інтернату і посадила до так званих покупців у автівку. Під час передачі грошей вона і була затримана. Загальна сума, яку вона майже отримала, 13,5 тисяч доларів США. Зловмисниця зі слідством не працює, не співпрацює, будь-яких показів вона не надає. Ми вже підготували клопотання до суду. Сподіваємося, що найближчу добу, можливо завтра, буде воно розглянуто. Ми вимагаємо у суда обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без застави.